Всім привіт, з вами Ragzar. Ой. І сьогодні ми будемо будувати маленький будиночок. Да, як ви бачите, вже тут є будиночок. Но ми його будемо, будемо робити зовсім інший. Тому пишемо fill, вводимо команди, які нам треба, Enter. Потім треба виділити це. Так, ставимо те, що нам треба, і fill, команду, так, зносимо, так. І отак, якщо що, це Shift і, і перед Escape кнопочка. Але якщо у вас немає комп'ютера, то нічого. Так. Так, е, А, К. Все. Ми знесли будинок. Все. Тепер буде малесенький будиночок. Так. Так. Так, так. Так, будуємо дуал, тепер будуємо колони. Ну, мабуть, ми зробимо його, цей будиночок трошечки більше. Ви спитаєте, а взагалі, чому такий маленький будиночок? Ну, просто у нас є такий, хочеться переробити всі будиночки в такі. Так, нам дерево заважає, тому давайте його приберемо. У нас вже в селі дуже багато чого з'явилося. І воно буде дуже скоро містом. Селяни, як вам подобається проживати в цьому селі? Да, подобається. Ну що ж, робимо колони. Так. Десь будуть такі колони. Так. Цей будиночок відрізнятися від цих ніяк не буду. Так. Чотири блоки. Мабуть, треба буде п'ять. Да, п'ять. Щас, підождіть. Зараз. Кое-що тут треба зробити.
І підождіть. Зараз це нам не треба, це нам не треба. І цю колону зносимо. Так. Так, виходить, нам треба, щоб було один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, нам треба сім. Все. Великий квадрат. Тепер тут жити буде. Це вже буде будинок, а не та, е, то був будинок, в якому жили селяни разом. Дивіться, е, кухня і туалет з ванною у них поділені. Бачите, з кімнатами. Що вони там роблять? Так. Так. Все. Так. Будуємо колони обов'язково. Так. Е, селян. Селянин. Ну, що ж ти мені заважаєш? Що ж за ним робити? Я вже не знаю. Хата яка велика буде. Так. Ну тут і ку... кухня буде, і туалет буде. Та ще жити тобі тут не треба, підожди, хоч побудую щось. Так, вікно. Десь має ж бути вікно. Лесеньке таке вікно. Так, е, виходить от таке. Угу. Ну, звісно, можна було б і так. Так взагалі. А ну. Давайте так зробимо. А двері, як і раніше, просто так. Тепер виходить. Це така буде мода в нас в селі. Наше село вже перетворюється в місто, тому трошечки ще ви будете підписуватися, ставити лайки. І буде село більше і більше. Так. Все. Ще нам треба лампу. Ліх... Точніше, ліхтар. Так. Тут буде вікно. І тут теж буде вікно. Далі. Треба речі взяти.
Сьогодні робимо все швидко. Так, значить, це нам вже не потрібно. Двері, жовте ліжко, ліхтар, це відро води. Все. Так. Далі тепер нам треба. Раковина буде там, душ і туалет. Будемо робити. Так, душ. Так. Так. Головне поділити все як треба. Так. Десь тут. Так. Мабуть, будемо ділити на два поверхи. Дивіться. Да, мабуть, тут треба два поверхи. Да, трошечки переплутали. Дивіться. Зараз підождіть. Так. Це виходить, тут буде сходи. Зараз. Підождіть. Да, от. Тут буде кухня. Тут буде кухня. Де вона? Отут буде. Так, значить, ходить. І я дуже люблю будувати маленькі будиночки. Мені не дуже. Я не дуже люблю, коли величезні будинки. Тому банк от зробив. Ну, я не дуже гарно вмію робити це все. І тому я починаю це все робити. Я тренуюся, ви будете підписуватися, і все в мене буде гарно виходити. Так. Тепер виходить. Десь кімнати вже поділити можна. Потім поділимо, як треба. Дивіться. Був таким, став таким, взагалі все добре, просто. Так. Так, тепер дах.
Село буде містом. Дивіться. Трошечки взагалі треба буде. Так, тут тепер трошечки треба. Так, тепер умивальник. Так, тут давайте зробимо таку колону, все. А тут зробимо так. Дивіться, тепер робимо так. Чи підождіть. Підождіть, зараз. Тут треба виходить так, і тут так, да. Тому що от сюди. Так, все. Кухня побудована. Ну, можна зробити так, так. Ну, та й. Ні-ні-ні, підождіть. Думаю, отак та й все так. Не будемо робити багато чого. Тепер ділимо кімнати. Так. Виходить, тут буде ліжко. І давайте якось... Ні, підождіть. Давайте тут буде ліжко. Тут, підождіть. Можна так пройти? Можна. А так, мабуть, вже не можна. Так, все. Тепер робимо велику стіну. Робимо тут. Так. І робимо так. Так, так, так. Тут ліхтар, тут ліхтар. Тепер дивіться, тут ліхтар, тут ліхтар. Тепер це ми закриваємо. Все.
Так, а тепер дивіться. Ну ж, не клац. Дивіться, тепер тут умивальник вже і не зробиш. Но так, ну і, і ще я хочу, щоб тут був килим. Дуже-дуже красивий килим. Просто красивучий. Так, так, так. Все, так, так. Угу. Так. Ну, думаю, тут селянин буде жити. Тільки вікно треба зробити, тому що без вікна немає нічого. Так. Думаю, на, на цьому я буду завершувати цей відеоролик. До побачення! Слава Україні!